Вітаю тебе, дорогий друже, колеги, партнери, всі поціновувачі моєї творчості. Вітаю вас на каналі. Як ви бачите, я перейшов вже до метаморфоз. Залишається у нас ручна праця, тобто така повільна, вдумлива, навіть трансцендентна, така, знаєте, мрійна, може вона навіть гіпнотична або така дзен-медитативна. Тобто ми розмірковуємо в ході, не полишаємо працювати руками і продовжуємо розмірковувати над нашими з вами справами. І от ми ж з золотим перетином працюємо, а золотий перетин у нас, як ви вже знаєте, він доповнює трансформери, створені за математичною моделлю тетраміно. Дві моделі ми поєднали і отримали найкращі в світі показники з функціональності, ергономіки та безпеки. Поєднали в одному просторі, і от ми його готуємо зараз до представлення на широкий загал. Тож, друзі, я хочу з вами поговорити зараз про парадокси. І тут на згадку мені прийшов парадокс Аристотеля. Він говорить про те, що є два кола, і одне коло меншого діаметру може здолати такий самий шлях за довжиною, як і коло більшого діаметру. Це справді так, якщо їх поєднати між собою, і парадокс буде пояснено, якщо ми дуже-дуже уважно придивимося в сам процес. Тобто маленьке коло, воно, коли приєднано до великого, воно ніби прослизує і робить за рахунок оберту великого колеса такий самий оберт за довжиною. Тобто довжина шляху однакова. І тут дуже багато людей, пам'ятаєте, ми говорили про довжину шляху, коли є обмеження і коли немає обмежень, вона різна. Тобто можна коливатися з боку в бік, а якщо обмежити, то будемо конкретніше і цілеспрямованіше. І тут такий самий ефект ми використали. Ми взяли два з вами за розрізом однакові пристрої і поєднали в один, один менший, другий більший. І зробили надмета-ефект. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки.